Привіт всім, мене звати Олег, ви на каналі Daddy Only Blitz. Сьогодні в нас відкриття контейнерів вболівальникам, які ось Blitz Summer Cup. Поїхали відкривати, часу не так багато, єдине де воно. п'ять контейнерів, п'ята година ранку, хто знає, той знає. І одразу що в нас? Сталкер. Другий раз уже. Другий раз мені падає вже камуфляж Сталкер і частина сертифіката на Йох. Ну скільки можна? Чому постійно на Йоха? Чому нельзя, не можна... О, шкода Т... Ох, сильно. От на шкоду я відчуваю, я думав, що хоча б шкоду зібрати. Я відчуваю, що шкоду я не, зі... не, не зберу. Ну, тупо на Йоха падає. Клас контейнери! Четвертий, якщо я не помиляюсь. Йох. Скільки залишився? Один ключ залишився. Ну, комусь падає Т п'ятдесят чотири, мені не падає. Не знаю чому, але, каже, якось так. Зате сертифікати на Йоха падають. Все. Всім дякую. Такий, каже, от відкриття бувайте.